Наша з Ілюшею вечеря, початок влогу. У нього пюрешка і сосиска, а у мене пюрешка, сосиска і морква по-корейськи. Морква вийшла смачною, але Ілюша таке не їсть, тому їм я. Всім гарного перегляду і далі зустрінемося у влозі. Хто їсть, всім смачного. Дівчата, зняла вам закупку. Ось це все. Тільки що прийшла, повернулася з роботи, поїла, пішла в екомаркет, це все закупила. Буду готуватися до дня народження. Зараз це все розкладаю і ми почнемо разом з вами пекти бюджетного, швиденького тортика святкового. Дівчата, хотіла сказати, що робимо бюджетний тортик, а потім згадала, скільки коштують зараз яйця, і вирішила, що ми просто робимо торт. Він не бюджетний, мабуть. Е, так, що мені потрібно? Мені потрібно п'ять яєць. Я буду робити такий, ну, не маленький його. Мені потрібна склянка цукру. Ну, тут велика, а так, то стакан, скажімо так. Е, сіль, е, далі молоко, але в мене тут лишилося пів склянки кефіру, тут у мене лишилося мілілітрів сто молока, і воно не туди і не сюди, тому це я також використаю, для бісквіта піде розпушувач, ванілін, борошно. Збиваю яйця з цукром і з солью, а потім додаю все решта і довожу до консистенції густої сметани, відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів до готовності. І е, після того, як остине, ми будемо робити ще з вами крем. Тому починаю. <clears throat> Перебила я яйця з цукром і з сіллю. І забула вам ще сказати, що обов'язково ж потрібно додати верш... олію. Обов'язково олію, тому що тісто, особливо бісквітне, та будь-яке тісто, мабуть, любить олію. Вершкове масло, якщо я розтоплене додам, то воно буде придавати хрусткості. Мені цього не потрібно, мені треба, щоб він був м'якенький, тому олія сто мілілітрів. Плюс-мінус ось такої консистенції ми маємо отримати тісто. Булькає. Класно. Мені здається, що це йде реакція розпушувача і кефіру. І те, що в мене ще трішечки було підкисле молоко. І оце воно так булькає. Я сподіваюся, що бісквіт класно підніметься. Тому зараз у мене духовка вже розігріта, відправляю в деко і буду пекти до готовності.
Так, дівчата, бісквіт спекла, перевернула його, витягла із деко і поставила, нехай трішки остиває. Ось такий він, в принципі, невисокий, не маленький вийшов, все більш-менш рівномірно піднялося, потім він остине. Я позрізаю трішки краєчки, порозрізаю його, краєчки переб'ю в блендері і там бока прикрашу, і не знаю, можливо, і весь торт прикрашу, побачу. А решта, ну, я думаю, на дві частини точно поділю. І ще я зварила сироп, водичка і цукор, щоб його просочити, щоб він більш таким вологим був. І буду робити крем, але нехай спочатку остиває бісквіт. Дівчата, вже можна робити крем. Взяла сметану, взяла е, згущене молоко і загусник для вершків, для сметани, воно, в принципі, не має значення. Зараз сметану змішую разом з, господи, зі згущеним молоком. Це все перебиваю міксером, додаю загусник, пробую на смак. Якщо мені не вистачає солодкості, то можу додати цукор. Якщо у вас є цукрова пудра, то, звісно, краще цукрова пудра. Але приторно солодким крем робити не буду, тому що я буду е- сиропом пропітувати коржи. Я вже зварила сироп, тому сильно не буду його е- робити таким, прям як, я не знаю, щоб десь злиплося. Тому починаю робити крем. Дівчата, помила філешку, зараз буду різати. Тут у мене ще цибуля. Зараз це все з шматочками і на сковорідку на олії обсмажу. І буде у мене гар... Ні, м'ясне до гарніру. У мене є пюре і у мене є макарони. Сьогодні будемо доїдати, а завтра вже буде, ну, такий скромний сімейний святковий стіл. Взагалі-то, здебільшого, якось я років, мабуть, до двадцяти п'яти любила святкувати своє день народження, а от після двадцяти п'яти якось вже не так сильно подобається саме цей процес підготовки. Приходиш з роботи, готуєш, потім втомлений вже сідаєш за стіл, відсижуєш, відсвятковуєш, скажімо так, це все, потім гості розходяться, ти розумієш, що тобі його ще все треба прибрати, помити посуд і тому подібне. От якби мені хтось постійно казав кожного року, що там пішли святкувати твоє день народження в ресторан чи в кафе, це одне. Або якби воно було в більш теплу пору року, можна було б поїхати на шашлики, таке я теж люблю, або десь до води, на якусь рибалочку, так мені більше подобається. А нібито і кінець березня, але ще холодно і якось не знаю, хотілося б мені родитися влітку, це було б взагалі чудово. Але все одно я розумію, що прийдуть повечеряти, тому навіть нехай це буде не сильно якась гулянка, але щось таке скромне все одно потрібно. Більше, звісно, я люблю е, підготовку до святкування день народження дітей, тому що мені приємна їхня реакція, мені приємно, що вони задоволені, коли до них приїжджають гості, дарують подарунки і тому подібне. А своє якось день народження для мене, от ідеальний варіант – це Просто, аби мене ніхто не трогав. Можна тортика, можна чайочку ввечері. Я, чоловік, діти і, в принципі, все. Мені цього буде достатньо, мені не потрібно якихось посиденьок і тому подібного. Не знаю, раніше все було по-іншому, зараз уже хочеться чогось більш е, сімейного, більш приземленого, тихенького, спокійного. Не знаю, можливо, чи то я старію, чи то <laughs> я лінива стаю з роками, не знаю. Але не сильно, не сильно мені подобається сам процес оце цієї підготовки і прибирання після дня народження. Але все одно приємно, що приходять рідні, близькі, що вітають, там неважливо, дарують подарунки, не дарують. Сама оце ця е, увага, вона безцінна. На сьогоднішній день ми і так не маємо великої змоги бачитися часто, тому хоча б отакі свята, як день народження, Новий рік, Пасха і тому подібне, то е, приємно провести в колі рідних і близьких людей. Якби тільки не ось ця іще моторна, довготривала підготовка. Дівчата, і ось така весняна краса у мене вийшла. Ось такий тортик. Він, ну, не сильно рівний, з'їжджають трішки коржі, я вже нічого не підрізала, але він досить пухкенький, такий немаленький, тому я задоволена. Краєчки пообрізала, верхушку та, що піднялася, трішки обрізала, перебила все блендером, вийшла така стружка. Е, ось така смакота на завтра нам буде. Дівчата, сьогодні тридцяте березня, у мене день народження, повернулася з роботи і роблю заготовки. Скоро вже прийдуть гості. Салат, помідор, огірок, редиска, зелень салату, ще додам зелену цибулю і заправлю це все французькою гірчицею, посолю, додам трішки соєвого соусу і олійка. І, в принципі, все, цей салат готовий. Тут у мене стоїть уже смажений мінтай. Тут гомілочки з аерогриля готові. І в аерогрилі ще готуються крильця. Тут у мене вариться велика кастрюля картошки. Буде з вершковим маслом, хотіла ще з укропом, але не встигла на базарі сьогодні купити укроп. Не було в мене часу, тому буде просто з вершковим маслом. І тут у мене вже готова тарілочка з оселедцем.
Так, дівчата, готуємо салат з печінкою. Тут я відварила в присоленій воді пів кіла печінки, порізала її ось такими досить мілкими, тоненькими шматочками, але не сильно мілко, бо буде тоді паштет. Тут у мене зажарка, тут дві середні цибулини і одна середня морквина. Вже воно все обжарене і вже воно е, склала в мисочку. Три яйця відварні, е, вкруту, зараз я їх почищу, поріжу. Три маринованих огірочка, як бачите, не, не найменшого розміру. Майонез, сіль і перець за смаком. Зараз це все ріжемо в добровільній формі, туди з майонезом перемішуємо, посолили, поперчили. Якщо ще хочете, можете додати часнику, тому що печінка з часником – це класне поєднання. Я ще не знаю, так як готую його вперше. Спробую, якщо буде мені щось не вистачати, то обов'язково додам пару зубчиків часнику. Дівчата, салат бомба. Без часнику, навіть без перцю. Він класний для фанатів печінки. Просто рекомендую, я в захваті. Тепер це мій улюблений салат.
Дівчата, всім привіт! тридцять перше березня. Покажу вам швиденько подарунки. Е, ще скажу так, були кросівки мені подаровані, це від свекра і свекрухи. Е, коротше, як, вони мені дали гроші, я пішла купила все. І вже я їх показувати не буду, <laughs> тому що я їх носила, вони за декілька днів до дня народження. Е, ми їх придбали. Е, ось такий набір. Тут пляшечка така немаленька, і тут скляночки. Вони не червоні самі по собі, але тут червоне донишко. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такий гарненький набір. Зараз заховаю його. Коробка цукерок. І ще одна коробка цукерок. Це подарунок від хрещеного Ілюші на день народження. Він не був, тому що захворів. І це він приїхав, йому подарував. Тут такий металевий, відсвічує, металевий конструктор на триста чотири деталі, вісім моделей. Ну, коротше, треба дивитися, розбиратися. Е, як воно? Отак, тут оце ці всі штучки. Ні, це пластикові, а це все металеві. Отакі всякі детальки, запчасті. Там купа всього, тут купа болтиків, і його усе треба збирати. Ілля вже відкрив, розпотрошив, вчора щось пробував зібрати. Будемо збирати сьогодні, пообіцяла йому. Е, далі конвертик і подарунок від доньки. Шкарпеточки такі дитячі, крабік, тому що в мене зламався. А це ще від кума також е, чай. Ось такий лове, ловарі, ловер, хто як хоче, так і називає. І цукерки Мілка, від яких тут лишилося цілих дві цукерки. Це ми вчора ввечері сіли, я, Вероніка і Ілюша почаювати.
Далі мені ще Вероніка, що дарувала Вероніка, ще раз шкарпеточки, е, крабік. Подарувала мені ось таке косметичне дзеркало, пізніше розпакую, покажу вам. Е, ще був ось такий набір, там е, рушничок, е, пемза, е, що воно, мочалка і такий масажер. Типу, я навіть не знаю, треба подивитися в інтернеті, але, скоріш за все, він для голови, я так думаю. Ще також там був ось такий гель для душу Vitamins of Energy. Ми давно на нього дивилися і все ніяк не купували. Не те, щоб він там дорогий, він бюджетний, але чомусь якось не купували, то вона мені купила. І якось ми заходили з нею в Єву, і вона бачила, що я стояла біля ось цієї солі для ванни. Думала взяти, не взяти, взяти, не взяти. В результаті вона мені її взяла. Ось так от буду приймати, можливо, сьогодні навіть вже з нею ванну. Ось такі в мене подаруночки. Ще мені на роботі подарували свіжу полуницю. І ми її спробували. Звісно, вона не така смачна, як хотілося би, але, але ми вже її спробували. <laughs> Вже хоч щось. Далі будемо чекати домашньої, саме домашньої смачнючої полуниці. Ось так.